На прямому зв'язку зі студією перебуває політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Скажіть, як би ви прокоментували таке рішення бойовиків? Чи воно дійсно матиме результат, чи все ж таки під цим рішенням є якийсь ще один план Путіна, про який поки що нам невідомо?
Ну, добра новина в тому, що це рішення є наслідком зустрічі в Парижі. У нас було багато таких, знаєте, істеричних, панічних коментарів, що все пропало, нас зливають. Але поки ми бачимо, що на поступки йде Путін. Да, тут є нюанс, дуже важливий. Сьогодні Роман Безсмертний на це звернув увагу. Тут є такий тактичний маневр. Вони кажуть, не скасовуємо вибори, а лише переносимо.
Так.
Але президент Порошенко, от ви процитували дуже правильно, він наголошує, і це, я думаю, буде принципова позиція української сторони і далі. Вибори на Донбасі, згідно з мінськими домовленостями, можуть відбутися лише за українським законом і, відповідно, дату виборів і закон про вибори буде оголошувати в Києві, а не в Донецьку чи в Луганську. Оце важливо, принципово важливо. Але навколо цього питання буде достатньо складна і, думаю, тривала переговорна ситуація. До неї треба готуватися. І вже сьогодні ми побачили, скажімо так, зустрічні вимоги України. Не лише з того боку нам намагаються ставити ультиматуми, на які ми не будемо відповідати, але і ми ставимо жорсткі вимоги виведення військ іноземних з зони конфлікту, скасування виборів минулого року. Я не впевнений, що це станеться, але на їх ультиматуми ми відповідаємо нашими ультиматумами. Це вже тактична гра. Так чи інакше, але я думаю, що сьогодні це маленька, хай маленька, але перемога. Точно також, як було перемогою угода про виведення зброї калібром до 100 мм. Не всі знають, що ця угода, врешті-решт, була ухвалена в тому вигляді, який ближче до української позиції. Півроку тривали переговори з цього питання.
Так.
Бойовики намагалися, щоб відведення було одночасно по всій лінії розмежування. Це була їх позиція. Але врешті-решт було ухвалено поетапний відвід, тому що ми розуміємо, сепаратисти багато разів порушували домовленості, тому потрібні додаткові і більш серйозні гарантії. І от я думаю, що зараз ми починаємо диктувати свої вимоги. Перемога, скажімо так, вона не близька. Але от ця тактика жорсткого тиску, принципова позиція, хай це може виглядати як затягування, але принципова позиція в переговорному процесі, це дає поступові результати. Так що давайте запасатися терпінням, витривалістю, розуміти, що це довготривалий процес переговорів, але треба зараз тиснути. Сепаратисти намагаються разом з Росією тиснути на Захід, але ми будемо теж тиснути з нашого боку. Так що сьогодні, в принципі, це початок нового етапу реалізації мінських домовленостей. І думаю, що у нас дійсно поступово може з'явитися шанс на повернення Донбасу, але на наших умовах.
Пане Володимире, ще хотіла вас уточнити, от в заяві про перенесення виборів бойовики написали Луганська і Донецька області, тобто не частина території, а області. Це свідомо, як вважаєте?
<laughs> Але дуже добре, що не йдеться про ЛНР і ДНР. От давайте це теж оцінювати. Розумієте? Не вибори в ДНР і в ЛНР. Тому що місцеві вибори, згідно з мінськими домовленостями, вони мають означати демонтаж оцих двох сепаратистських республік.
Так.
Тобто в даному випадку це теж показовий символічний результат. Да, вони кажуть, що про Донецьку і Луганську області. Але в Донецькій і Луганській області на тій території, яку контролює Україна, вибори відбудуться 25 жовтня. І нових виборів там не буде. Не в Донецьку і Луганську нам будуть ставити умови, де і коли будуть відбуватися вибори. Але те, що там нема ДНР і ЛНР, це теж дуже символічна деталь. Так що давайте дивитися на це і з іншого боку.
Дякую вам дуже, дякую за ваші коментарі. Це був Володимир Фесенко, політолог. Говорили ми про сьогоднішню заяву лідерів так званих ДНР і ЛНР про те, що вони переносять свої вибори з 18 жовтня і 1 листопада на наступний рік.